У вівторок, вісімнадцятого березня о першій сорок три на лінію екстреного виклику сто один надійшло повідомлення про загоряння в квартирі на першому поверсі триповерхового житлового будинку в другому провулку Миру в місті Конотоп. На місце події було направлено черговий караул п'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю було встановлено, що в одній з кімнат вогонь охопив меблі, побутову техніку та речі домашнього вжитку. Через сильне задимлення вогнеборцям довелось працювати в апаратах для захисту органів дихання. Майже година знадобилась вогнеборцям, щоб повністю ліквідувати загоряння. На жаль, унаслідок пожежі загинув тридцятитрирічний чоловік.
На території Сумщини продовжують виникати пожежі в житловому секторі. Вогонь вже забрав життя дев'ятнадцятьох жителів області. Черговий такий випадок стався вісімнадцятого березня в місті Конотоп, де на пожежі загинув чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Шановні громадяни, рятувальники вкотре звертаються до вас та закликають не ігнорувати елементарні правила пожежної безпеки в побуті і бути обережними у поводженні з вогнем.
Усього на гасіння даної пожежі було залучено дві одиниці спеціальної техніки та десять чоловік особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій.